Друзі, привіт усім! Всім доброго раночку. Я йду господарку обходити. Вірніше, я вже пішла обходити, але побачила цікавий момент, пішла по телефон. Що вам зараз покажу. Які в нас, які в нас пригоди. То мої зозульки, мої жужульки. Зараз їх буду доїла. Дивіться. Чіча ляля. Бачите? Наші цепета перескакують до сусідів туди в садок. Зараз не хочу відкривати, бо зараз всі побіжуть. Чоловік вже натягнув сітку зверху, щоб не перескакували. Бачите, що воно робить? Чекайте, зараз заберу. Через сітку. Ну, через сітку. Так, забрала. Вздовж сітка натягнена до кінця. І вони умудряються туди перескакувати. Ось так. Таке наше стадо. А ми ходимо постійно, забираємо, то людям талуємо там щось посаджено. І що я маю з ними робити? Ще зашвидко обтинати крило, бо ще не дуже великі. Але вже такі гарні курочки, правда? Скажіть, недавно ніби вилупилися, що квочка мала п'ятдесят цепеток, вже які гарні. Але нечемні, перескакують і все. А ми йдемо тоді і забираємо їх. Знаєте, один, <laughs> один-два рази підеш, ну, але то ж систематично ходимо. Добре, що люди спокійні та нічого не кажуть, але ну, самі неприємно. Ну я ж хочу, я ж не хочу. Але що зробити? Йду, йду, мої зозулечки, чекайте, вийшли цепи тут. Ану. Давай, заходимо. Заходимо. Давай, пішло. Пішло. Вони там є зелене. Хоча я їм і даю зелене. Я ж рву і даю їм зелене, але вони все одно вони туди переходять, бо це. Е, бо там вони бачать зелене. Та й... Коротше. Коротше. Так, друзі, я обходжу. Нема коли. Наші ростуть. Ростуть, хочуть мене вкусити. Їдять, п'ють і ростуть. Ми вже всіх подоїли, пішли. Нушка остання. Вивожу нушку. Вже всіх решта Артур вивів. <laughs> Нуха йде остання. Та нуха моя. То вона така коза, друзі, що вона всюди ходить за мною. Її ніхто не хоче вести, ніхто не хоче нікуди брати, вона дуже вредна. А мене слухає. Так, де я, туди вона. Отак все водимо. Так, нуха?
Вона стоїть нухи, така вредіна, що вже. Йдемо. Як ми йдемо на пасовище, тут людський город. Я не пускаю, тримаю, а тут наш малинник. Ми йдемо туди на пасовище. Ну все. І вона так йде і собі. Та так кожен йде. І скубає. Ну то що їм зробиш? Що ти їм зробиш? То вони кози, вредіни. Іди, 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 іди. Давай, Нусь. Друзі, ще трошки вже буде малина. Купа цих бджоли влітає, запилює. Але в нас поки що ще не приймають малину. Так що, можливо, ще добре, що нема. І Нуська, Нуська, Нуська нечемна. Артур бавиться. У нас сьогодні так гарно, прохолодно, вчора впав дощик. А нушка, ну ти дивись. Вчора впав дощик. Сьогодні є чим дихнути. І сьогодні також буде дощ, але думаю, поки його ще нема, бо зараз рано, хоч до обіду, то ще попасуться. Так, йдемо, йдемо, пішли, Нусь. Нуська, ходи. Ходи. Нуська. Так, всі припняті. Бачите, друзі, як вони виїли? Оце все, і все, і все, і участок. Все виїли, виїли, виїли. Але ще далі можна хіба туди припинати. О, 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 головний фермер летить, дивись. <laughs> Добре не бачить, де ми є, але, але летить. Бумік! Угу. Що, він все мусить проконтролювати. Додому, пішли додому, пішли. Йдемо додому, пішли. Дуже захмарилося. Значить, певно, буде дощ. Та воно і треба дощу, бо дуже сухо. І головне, що жарко, дуже пече. Оце впав дощ, то хоч... Ой, можна вдихнути. Пішли, Бумчику, пішли. Пішли, вилазь, вилазь. Міняю воду своїй черепасі. Випустила її трошки побігати. Бумік, не можна, не можна. Він же скоро біжить. Не можна, не чіпай, бо вона вкусе. Ой, друзі, вона як кусає, вона хоч не має цих зубів, але такі міцні клешні. Бумік! Але такі міцні клешні, ці щелепи, що розриває ними все. М'ясо, будь-що, кидаєш її, вона розриває, вона дуже небезпечно. Коли то чоловік теж чистив неї і цей. Взяв її до рук, її треба взяти за панцир так ззаді. І <laughs> вкусила його, так добре вкусила за палець, аж почорнів. Ну, боюся, бо вона що знає. Зараз вкуси його за той язик та й відкуси. Не можна.
Треба помити ще й панцир зверху. Не можна. Так, ми пасемо черепаху. Так, Бумік, пасемо. А в нас дощ. Такий дощ морсить, яку зимою на цьому пасовищі не хочу ще забирати. Хай ще собі походить. Так, Бумік, ти дивишся. Черепасі воду поміняли, черепаху нагодували, <laughs> трошки прогулялася. І я далі до кухні і далі до сирів. Я не здаюся, друзі. Сьогодні роблю сир домашній. Якщо чесно, то подумала, що той сир домашній, звичайний такий кисломолочного, ну, такий кисломолочний, як я роблю зі звичайного кислого молока. Ні, це твердий сир. На п'ять-шість літрів у мене сьогодні взяла шість літрів, вже <laughs> десять, не ризикую. І роблю той домашній, пробую його. Нема що здаватися, нема що, треба пробувати йти, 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 поки все не вийде. Я роблю. Але твердо пильную вже за температурою. Має бути тридцять шість градусів. Спочатку нагріти молочко. тридцять шість. Бо там, там той попередній Маасдам мав мати тридцять два тридцять п'ять вроді би. Так. А цей тридцять шість. Стою і пильную. Строго по інструкції. Ще чуть-чуть. Друзі, сьогодні в нас на обід варенички з вишнею. Я тут не вижу камера. Ось так. Варенички з вишнею, зверху цукром посипала і дала сметанки. Яка смакота! Друзі, сирне зерно сформоване. Супер класно. Добре, що вийшло. Вже після вчорашнього я вже маю страх, чуєте? Так, це добре, що вийшло. Зараз ставлю на вогонь його. Так, друзі, я спекла мурашник. Знаєте що? Він якийсь мені зарідкий. Та як зарідкий? Та дала більше згущенки. <laughs> І вже не виложувала так гіркою, знаєте. Вже виложила задом наперед. Ну його, як він застигне, можна буде різати, тільки щоб застиг. Ставлю в холодильник, потім буду бачити, що з того буде. Ну, таке теж буває. Бачите? Така як газдиня. Друзі, а сир мені вдався сьогодні. Цей називається домашній. І він легше готується, ніж Маасдам. Набагато легше. І навіть зараз покажу. Друзі, щоб його спресувати, бачите, він в мене пресується. Всього-навсього треба два кілограми. У мене кілограм солі, кілограм гороху. два кілограми, шість годин має пресуватися, але час від часу треба переставляти, щоб правильно сформувалася головка. А Маасдам, якщо ми робимо, там треба шість-сім кілограм. Добре так спресувати. Це тільки два кілограми. Мій Денис, іди, мама, там подружка прийшла твоя. То яка подружка? Дивіться, хто є.
От кого є. От кого. І що я зроблю? З криками прийшла десь з городу, бо вона десь там має тих котят. Прийшла і дала їсти. А що має робити? Щоб додивилася. Не знаю, ще як приведе нам весь взвод свій. <laughs> А отак, від прибутку голова не болить, як то кажуть. Зараз буде дощ, певно, друзі. Дуже захмарилося, пішли хлопці по кози. Заберуть кози. Мене чекає нова робота, друзі. <laughs> Дивіться, зірвала кріп. Звісно, буду прибирати потім після нього. Кріп вже переріс, вже такий. Але що, буду забирати, буду забирати оці, во, друзі, тільки. Не годен все встигнути. Якщо робиш одне, то друге ти не встигаєш. Ну, але все ж таки стараємося виправити ситуацію. Значить, буду тільки оці, оці во штучки забирати, бо все собі взяла вже шуфлядку з морозилки і собі наморожу на зиму. Бо що, треба трошки насушити, трошки наморозити. Стаю, беруся до кропу, бо то не поможе. Треба, треба його нафасувати, так як я роблю завжди. І морозити. Що, я так як казала, <laughs> що в мене робиться. Зараз будемо все прибирати. І пів шуфлядки зробила цю кропу. Ще половинка є, ще половинку можна заставити. Добре, друзі, я беруся прибирати. Ну що, сир добігає кінця. <laughs> Мається на увазі, що вже він підсідився більше ніж шість годин. Тепер його замочила в розсолі. Там, друзі, йде хлористий кальцій, там йде, там йде оцет, сіль, саме основне двісті грам солі на кипячену воду. І зараз воно вистуджене до кімнатної температури. І що? І тако намочується, але бачите, верх плаває. Я все ставлю зверху ще. Бачите, воно повністю занурюється в той розсіл. І тепер має в тому розсолі постояти, а завтра вже його на обсушку виставляти. Ось такий непоганий кусок сиру виходить. На дворі дощик такий дрібненький капає, невеличкий. І прохолодно, так гарно, добре, свіжо. Друзі, ось такий в мене сьогодні був день. Трошки того, трошки того, трошки всього поробила. Добре, друзі, все. Вам спокійної нічки, мирної, доброї. Сьогодні в мене ще, до речі, був стрім. Хто не був, заходіть, переглядайте. Дуже мені завжди шкода, що нема тих людей, з якими я завжди спілкуюся в коментарях. Але так, як я вже казала, це нереально, щоб всі разом зібралися. Або треба писати, на яку годину стрім, <laughs> або Ну, я не знаю. Або хоча б неділю чи свято вибирати, то більше людей би зібралося. Ну, але так як я спонтанно робила, кріп перебирала і вела стрім, так надумала, тому відповідно, що зібралися тільки дуже трошки людей. Нічого страшного, ми обов'язково зберемося вже всі разом, поспілкуємося. Усе, спокійної мирної нічки, добра, благополуччя, достатку любові, тільки гарних, гарних людей на життєвому шляху. Тільки всього доброго, миру нам, друзі, миру і спокою. Усе, а на сьогодні усім па-па!